У Черкасах поліція спрямувала до суду обвинувальний акт стосовно учасників організованої злочинної групи, що збували психотропні речовини. У межах кримінального провадження правоохоронці здійснили п'ять санкціонованих обшуків, вилучили засоби та знаряддя протиправної діяльності зловмисників. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що тридцятидворічний черкащанин налагодив постачання психотропної речовини та надавав її для збуту своїм спільникам.
Організатор розподіляв функції, визначав ролі кожного з учасників О З Г та налагодив канали збуту психотропної речовини на території міста Черкаси. Всім учасникам О З Г слідчі поліції за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури повідомили про підозри. Суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За результатами досудового розслідування обвинувальний акт затверджено прокурором та направлено для розгляду до Придніпровського районного суду міста Черкаси.